Серце обрамлене терновим вінком з краплинкою крові, а на внутрішній стороні викарбоване найдорожче – ім'я героя. Такі пам'ятні срібні кулони-обереги вручили дітям, батьки яких загинули на російсько-українській війні. Любов – дружина героя, який віддав життя за Україну. Павло Василів був командиром одного з відділень 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Він загинув у боях на Донеччині. Без тата залишилося четверо діток. Жінка каже, це серце для них багато означає.
Оскільки наші діти вже не мають змоги бути своїми батьками, їх уже не можуть тато не може їх обійняти, не може маленьких взяти на ручки, то це серце буде символом того, як їхніх батьків серця зупинилися заради волі і свободи. І я думаю, що кожного разу, коли дитина захоче опустити руки і здатися, то мама має нагадати: подивись, що ти маєш. Заради цього серця, заради того, що віддав твій батько, ти маєш вирости гідною людиною, щоб піднімати нашу Україну.
Започаткувала всеукраїнський проєкт «Батьківське серце» громадська спілка «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України». Найстрашніше на війні – хоронити своїх побратимів і дивитися в очі їх рідних, каже директор спілки. Сім'ям полеглих бійців завжди намагаються допомагати, тому вручення відзнак – не єдина підтримка.
Наступний проект – це закріплення за такими дітками до 15 років хресних побратимів, для того, щоб дівчинку, ну, ляльку подарував, хлопчика на рибалку зводив, да? Тобто наставником був. От, наприклад, у нас в Києві там одна вчителька, вона каже, що син старший, там в ліцеї Богуна вчиться, другий менший, вона каже, що просто потрібно, щоб з ним мужик поговорив, і якому буде довіряти.
157 пам'ятних кулонів вручили дітям загиблих героїв. Окрім того, триває робота над створенням особливої книги пам'яті, в якій буде закарбована історія кожного воїна. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.